За ініціативи президента Володимира Зеленського в Україні успішно працює проєкт «Пліч-опліч». До нього долучилося п'ятнадцять регіонів. Спільними зусиллями відновлюють Херсонщину. Наша область опікується трьома селищами. У команді будівельників працюють і фахівці з Кам'янського. Сьогодні розповімо вам, які роботи ведуться та що вже зроблено у зруйнованих домівках.
Продовжуємо працювати в напрямку допомоги Херсонщини, Бобровий Кут, Старосілля, Ольгине. Відбудовуємо ці села після російських загарбників. Наразі тридцять один будинок повністю відновлено, сорок в роботі. Нагадую, що двісті двадцять об'єктів нам потрібно буде відновити. Робимо все для того, щоб мешканці поверталися в свої оселі, в комфортні будинки, лагодимо дахи, лагодимо фасади, встановлюємо вікна та двері.
Є серед бригадирів Кирило із Кам'янського. Чоловік розповів, що завдання його групи – підтримати місцевих жителів і допомогти відновити житло.
Ми трішки більше як місяць знаходимося тут. Дійсно, виїжджала, виїжджали наші експерти, робили комплексну перевірку будівель, робили дефектові акти і на основа, на основі цього вже формували заявку щодо матеріалів і спеціалістів, котрі нам необхідні в даному місці.
Будівельним роботам передувало комплексне обстеження кожного понівеченого будинку. Таких у трьох селах понад дві сотні. На відновлення одного будинку йде декілька тижнів. Окрім основних робіт, майстри з нуля зводять і веранди.
Якщо у людини повністю вона зруйнована, то, звичайно, ми її демонтуємо і виганяємо знову. Ну, у кожної хати є своя віранда, але ну, в залежності від постройки вона має свій індивідуальний характер. Мені радісно бачити посмішку на їх очах, коли вони бачать вже відновлені свої будинки і е, в них є бажання жити далі в Україні, єдиній, незламній, непорушній.
Наразі починають працювати школи, лікарні, магазини. Люди повертаються в свої домівки. Місцева жителька Тетяна з Калинівської громади приїхала додому, як тільки дізналась, що розпочали відновлювати рідне селище.
В окупації ми пробули два місяці і виїхали самі. Там за городом стояв у нас, через хату перелітав. Ні, ну вікон немає, не було, кришу побило. В хаті там так трошки. Пописали ж двері, в хаті там. Та й все. Страшно було, звісно, заходить, бо ж, можуть бути, були міни, і це спочатку наші перевірили, а потім ми. Не вірили, що нам поможуть, і ми щиро дякуємо, що нам допомогли.
Це одна історія із сотень інших. Кожна родина – це окрема доля, яку зламала та кардинально змінила війна. Наразі поступово відбудовують будинки, вулиці, райони та міста. Дивлячись на це, можна сміливо сказати, що українську націю не перемогти.